Усім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні маю деякі справи та разом з вами пройдемося і зробимо невеличку екскурсію містом. Шлях мій проходить через ось такі будинки тут. Дуже гарні насадження зелені біля кожного будинку. Дуже гарні рози ростуть. Ось тут пройду зараз через оцю арку. Друзі, нагадуємо, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та коментуйте. Своїми лайками та коментами ви підтримуєте наш канал. Сьогодні така дуже гарна погода з самого ранечку, вже тепленько, дуже приємно йти. Так свіжо ще зранку, бо вдень, напевно, буде гаряче. Так от ідеш і дуже отримуєш приємне естетичне задоволення від цих зелених насаджень, які є біля кожного будинку. Друзі, виявляється, місту Луцьку 939 років. Це одне з найстаріших міст України. Також на нашому каналі будуть цікаві відео про Луцьк. Підпишіться, щоб не пропустити нові цікаві відео. Тут мій шлях проходить через ось такі гарні нові будинки. Взагалі, останнім часом в місті Луцьку є дуже багато новобудов, місто розбудовується. Біля кожного будинка дуже гарні насадження зелені. І рози цвітуть. Це дуже приємно. Дуже гарні зупинки. Взагалі, я місто Луцьк дуже люблю, тому що воно дуже компактне, дуже гарне, дуже чисте. Напишіть, будь ласка, можливо, ви би хотіли побачити якісь цікаві відео з нашого міста, то напишіть це в коментарях. Нам цікаво почитати ваші враження. Ось ми вже підходимо до парку. Теж дуже такий парк цей невеличкий, але він дуже компактний.
Тут старі дерева та є всередині цього парку багато лавочок. Можна присісти та відпочити. В центральній частині парку готують дуже смачні бельгійські вафлі. Ось отут. Тут від цього ларочка іде дуже приємний ванільний аромат. Також ви бачите ось такі лавки, де можна присісти та відпочити. Тут завжди дуже багато молоді відпочиває та людей, які можуть вигулювати своїх песиків. Також є зона відпочинку для дітей з гойдалками. Тут дуже приємно та комфортно знаходитись. Від дерев іде така прохолода приємна. Та я хочу зайти в магазин та щось собі придбати і вам трішки показати площу Героїв Майдану. Дуже гарно співають пташки зараз. Ось ми з вами вийшли на площу Героїв Майдану. Ця площа була реконструйована в 2022 році. І тут зараз дуже гарно. Зона відпочинку з лавочками, та тут ввечері багато людей відпочиває. Та також проводяться якісь свята на цій площі. Як ви бачите, тут і чистенько, і дуже-дуже приємно знаходитись.
Ось така велика площа Героїв Майдану. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам подобається місто Луцьк, чи які ваші враження. У Луцьку знаходиться також один з найдовших будинків у світі і, виявляється, має довжину 4000 метрів. Оце цей будинок, ось так він виглядає. Це просто виявляється, що будинки між собою просто з'єднані. І такими просто якби зигзагами цей будинок з'єднаний, і там 5 та 9 поверхів. Ось цей і є самий найдовший будинок у світі. Ось так він виглядає. Ось. Та ще в Луцьку проживає 200 тисяч населення, виявляється. Так ось на нашому каналі буде цікаві відео про Луцьк. Тож не забувайте підписатися на наш канал. І як завжди, біля будинків дуже багато насаджень, як завжди, люди садять дуже гарні клумби під будинками. Оце ще продовжується цей самий довший будинок, про який я вам говорила. Він дійсно досить довгий. І ось так ось він закручується. І, друзі, ми вам нагадуємо, підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте. Для нас і нашого каналу це дуже важливо. Таким чином ви підтримуєте канал. Ось так продовжую я йти по своїх справах, але якраз мій шлях проходить через оцей будинок, самий найдовший. Як бачите, він дійсно дуже довгий. На шляху мені зустрівся ось такий чудовий котик. На жаль, не маю чим його погодувати. В Луцьку також є дуже багато дитячих майданчиків. Взагалі наш Луцьк дуже гарний, і я це місто дуже люблю. Тут завжди чисто, охайно. Зробила я уже всі свої справи та продовжуємо разом з вами прогулянку.
Ще на нашому каналі буде окреме відео про Луцький замок. Заходьте та дивіться. А також є дуже багато нових цікавих відео. Біля кожного будинку, як ви бачите, дуже-дуже гарні насадження, зелені квіти. Дуже багато зеленого насадження. Це дуже приємне таке складає враження про місто. І чистенько, завжди прибрано. Біля будинку зробили ось таку собачу будку. Турбуються про собачку. Місто живе своїм життям. Зліва знаходиться дитячий садочок. Ось, чути, як співають пташечки. Ідеш і отримуєш ось таке приємне естетичне задоволення від прогулянки. Садочок теж дуже гарний такий. Виглядає дуже естетично. Друзі, нагадуємо, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки і коментувати. Для нашого каналу це дуже важливо, тому що таким чином ви підтримуєте наш канал. Вже сонечко так припікає, трошки гарячувато вже стає на вулиці. Проходимо повз будинків, теж дуже зелено, приємно. Взагалі мені Луцьк подобається тим, що саме місто, воно хоч і невелике, але тут все в європейському стилі. Навіть центр міста, він такий зроблений, дуже гарна центральна вулиця. І старе місто також. Це являється історична пам'ятка. Також там дуже чого цікавого багато можна подивитися. Приїжджають навіть і на даний момент багато туристів. Зараз ми з вами пройдемо та вийдемо на одну з центральних вулиць.
Ми разом з вами вийшли до одної з центральних вулиць нашого міста. Зараз ще трішечки пройдемо та будемо знову повертати між будинків, щоб трошечки скоротити свій шлях. Сонечко вже досить добре припікає. Сьогодні буде досить гаряче вдень, напевно, десь до 30 градусів, тому що зараз якраз таки середина літа. Це дуже радує, тому що я дуже люблю літо, гарну погоду. Незважаючи ні на які обставини, життя продовжується. Як ви бачите, дуже чистенько, все, ніде нічого не валяється. Дуже гарно і приємно йти. Тут теж дуже зелено і гарно. Ось яка краса, які гарні насадження. Тут взагалі люди зробили дуже гарний ландшафт біля свого під'їзду. Яка краса, гляньте. Тут вам і гномики, і ось така гарна лілія, яка має дуже такий гарний аромат. Краса просто неймовірна. На цьому завершуємо нашу невеличку екскурсію містом. Всім дякуємо за перегляд, всім гарного дня. Не забувайте, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте. Для нашого каналу це дуже важливо. Усім гарного дня і до зустрічі!